Усім доброго, доброго раночку. Ви дивіться, яка краса у мене на столі. Я просто в захваті. <laughs> Це ж моє найулюбленіше.
О, так.
Все. <laughs> Ольки все, слюни йдуть.
М.
Ой, капець. З чим вони, з чим вони, з чим вони? З горіховою пастою, да?
Угу.
Коротше, я таких обожнюю, це капець просто. Але я обожнюю їх ще теплий. Я вже теплі з'їла одненький. А можна і з медом.
Угу.
Що ти? Вкусненько. Дякую, зайчка. Ти у мене просто щось з чимось.
На здоров'я.
Чудо. Чудо-юдо.
Да, давай чайком.
Всім смачного. А?
Угу. Чайком давай.
Ну, понятно. Всім смачного, хто снідає отак з нами. Ще раз усім доброго. Ой, чуть не наступила на зайчика маленького. Тікай, жопку прибирай. Доброго, доброго ранку. Ой, раночок сьогодні добрий, класний, любимий чоловічок. Мене нагодував млинцями. 20 градусів тепла. Ось, і мені так добре. Так класно, повний желудочок. <laughs> Шлуночок. Я така, да? Пухнатенька, зранку ще не чесана, така Пугачова на мінімалках. <laughs> Ой, да. У нас такі квіти, ви бачите. І собачі пільонки ззаді. О, місця їх. Ой, класно. Сьогодні, бачите, небушко наше. Воно яке затягнуте. Обіцяють, що буде дощик. Не знаю, сьогодні, завтра. Сьогодні начебто не обіцяли. Кажуть, мабуть, завтра. Завтра, завтра. Воно. Що там плаває? Що там у нас плаває? У нас там рибки плавають. Такі гарні, гарні. І ще які гарні, гарні. Дівчатка і хлоп'ятка. Сьогодні чого? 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 Чого оце у нас таке? Чого у нас оце таке тут валялося? Таке чисте, красиве, купане, купане, прикупане. Діточка купана, прикупана. Який балдежник такий, сільська дитина. Яка сільська дитина, кабанчик розкабанів вже, такі бочка, такі ляшочки, ось такі, такі буль-буль. І впав, да? Ой, каже, я буль-буль і впав, совсем весь упав. Вот такой вот я весь упав. О, все, упав и не трогайте меня. Я весь такой леву, и вот такой вот я весь леву. Леву, леву, леву. А, какой я красивый хлопчик. Вот такие. Кайфушки, кайфушки. Кайфуй, кайфуй, кайфушки. І нафіга та Турція, да? Якщо дома можна бабуні з дідуні так кайфувати.
А що в нас? А у нас в квартирі газ. А у вас? <laughs> Так, дівчата і хлоп'ята, що? Сьогодні багато було планів, але я не знаю. Зранку було прямо прохолодно так. Коліна мама вчора дала ці черненька, як вона називається? Ежевика? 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 Ось, то ми вчора, прикиньте, її забули посадити. Йошкін кот, зайнялися там то грядками, то цими гладіолусами, то тим, то сим. І забули посадити. Воно, бачите, як. О, вітерець подув, а видно чи ні? І листячко з цього, з черешні облітає, як сніг. Таке, як сніг. Гарне, гарно. Гарно так. Гарно так. Весна, краса, кульбабки, ви бачите це. Та ну, що казати? Що казати? Треба, зайка пішов. А давайте за ними підглядаємо, що він там пішов робити. Він в комнаті у Даші, він вже зробив свої колонки, тепер іноді ходить, кайфує туди. Зараз покажу. Може, почуєте? Ано, бачите, валяється, кайфує. <laughs> Ано, розвалився і кайфує. <laughs> Ай, трішки йому іноді хочеться, знаєте, повалятися, свої якісь пісні послухати. Тут теж скоро все почне цвісти. Ой, клас, клас. Бачите, вже як ці вилазять, блін, блінські. Ці штучки. О, зламався. Ти чого зламався? Ай-яй-яй. Що, ти зі мною лазиш, да? Папоротничок вилазить, гарненький. Коротше, все вже, все вже. Бігом, бігом, і вже все ярке, все красиве стоїть. Таке, не встигаєш щось поробити. Вже тудим-сюдим вже і косить треба. Тудим-сюдим і косить треба. Так, те, щоб бджілки устигли попрацювати на черешенки, це мені прям дуже радує. Я прямо задоволення отримала від цього. Бачите, як білий сніг, листячка, лепісточки.
Все, потрібно. О, яка гарнюня, не можу вам не показати. Ні, оце не можу прям вам не показати. Ви бачите? Ай, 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 красунечка, ай, красунечка. Це ж моя маленька ця. Ай, ой-ой-ой, як гарно. Це яблунька. Стільки квіту <laughs> на ній в цьому році. Ви бачите? Що тільки-тільки почне розквітати. Все тільки одна квіточка, одна, дві квіточки розквітло. Це ж райське яблучко. Ай, як гарно. Ай, як гарно. Так, не знаю, коротше, всі вже посадили кабачки. Ви представляєте? Ой, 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 вітерець. Вітерець буде задувати вам, мабуть. Всі вже кабачки посадили, вже деякі люди посадили огірки. А я нічого не саджаю. Що таке? Я звикла, що якось це позже треба саджати. Блін. А вже люди саджають. А я думаю, що робити? Ага, де їх саджать, блін? То в мене для помидорів, то в мене для перців, це в мене для огірочків. Де саджать кабачки? Що таке? Що таке? Куди їх пхать, ті кабачки? А їх треба саджати. Бо ми ж робимо і кабачкову ікру. Це в нас таке улюблене блюдо. Так. Зараз вітер мені задує і все. І ви нічого не почуєте. Бачите? І зараз їх треба саджати, якраз пойде оцей дощик і все промоче. Блін, треба, знаєте, що подивитися? У мене тут валявся взимку кабачок. Ось. Киця його, звісно, попитався <laughs> викинути. А я кажу, не вздумай викидувати. А ну, де мій кабачок? Я його так сюди поставила. Ось так. Блін, туточки нема. Де вона? Ось туточки. Насіннячко сюди засунула і хочу подивитися. Він якось там. Бо в мене був такий вже опит, що як ото його отак от. Чи то не з Ні, то не з кабачками в мене такий опит був. То в мене був з тиквою такий опит, що якщо його так залишить, потім його поливати, воно пускає ці. Ні, тут ці не буде. З цього толку не буде. Щас. Такі пусті насіннячко. Ну, подивимось, коротше. Ні, у мене є. Я збирала з цього кабачка насіння. Це такий длинненький, класний кабачок, прям вообще. Просто офигительный. Ну, я не знаю, я ще його присиплю, хай побуде тут у мене. Мені дуже цікаво просто, наскільки він скоро дасть цю поросль. Ось.
Хай буде. Ось тут є такі пусті насінинки, а є нормальні. Ось то подивимось. Коротше, ці длинненькі кабачки буду саджати в цьому році 100%. Вони просто шикарні, вони вкусні, вони такі длинні, прямо такі, ух. Ось. І куди його саджати, оце у мене проблема. Проблема века, коротше. Все вже зайнято, все вже розцейкане. Оцей кусочок залишився в мене невеличкий, але там у мене будуть солодкі, солодкі перці. Отам, блін, руки випачкала. Солодкі перці. А ось тут думала гострі перці посадити. І що тобі тепер? Де кабачки садять? Йошкін кошкін, якось я не розрахувала. Ось бачите, зайняла там місце цією картоплею, тепер нема куди садити кабачки. Все пропало. Все пропало. Десь отут тулить, отут кусочок і отам кусочок. Оф, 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 оф. Ну все. Піду кицю, наверное, тривожить потихоньку. У мене вже воно полуничка починає квіснути. Клас. Все цвіте, все пахне. Ой, я не можу. Я не можу. Гарно, дуже гарно. А отам, бачите, оці стоять відра прямо посередині. То в нас ми мурах потравили. Такий рой мурах був. Ну, мурав'ї, да? Мурахи ж вони називаються. Коротше, прямо отакі кучі великі, отакі прямо кучі мурах, отак от. І вони отут прямо щось з одної нори в другу пересовували. Ну, прямо отак от, прямо аж вони роїлися. Коля як побачив, каже, капець. То ми взяли, ну, воно не потравилися, да. Є та. Ні, пару штучок ще бігають, а в основному затравилися. Понасипали спеціальну цю хрень для мурах. І все. А що робить? Що робить? О, у мене будильник дзвонить. Чого це він дзвонить? Що це, може, якась напоминалочка стоїть? Піду. Це вже повисихало, мабуть. Вже пора його знімати. Це ж собачі оці, бачите, місця. Одненьке ми їм вчора постелили, а ці ще були вологі. Все, вже можна знімати. Це все собаче все. Ой-ой-ой.
А киця не тільки квіти поливає, а й пол.
Да. Пол тоже надо. Помыть не можу, то хоть полью.
Ну. Ось така у нас розсада вже. Ось такі здорові перці.
Перці так перці.
Перці вже такі, бачите, вже вони які красні виростають.
Мені здається, що їх хтось жере тут. Чи то, може, насіння так не переблущувалось.
Да, то ж сімочка.
Сімочка.
Сімочка зверху.
Сімочка. Хто така Сімочка, хто знає?
Сімочка — це ім'я вообще.
Де та Сімочка? Сімочка.
А, і тут ось. О. Тоже перці. Оце, мабуть, гострий.
Не знаю, чого це він гострий, якщо по дві штучки саджали. Це красненький, мені здається. Звичайний з цього, з перчини. Так, мені нема зовсім води. Ще надо. Ще треба. Мені треба ще.
Кошмар.
Мені треба. Ёшкин кот, пішла набрати ще водички. Ой, банянечка, а ти що тут валявся?
Ой, да. Красота. Скоро воно яблунька щас як розквітне, листочки випусте і буде тут добре.
Валялася, ходила за мамкою, туди-сюди, скучала, бідненько. Дитё таке скучало. Скажи, а що? Всі зайняті своїми справами. Дітям не вдають внимання зовсім.
Та да, конечно.
Та блін, а що, в мене руки трусяться чи що?
Цілий, цілий день їм внимання уділяємо.
Зая, ми коли вино будемо пробувати? Ю, псіль, мопсіль, лес густий.
Коли? Сьогодні?
Хто це таке?
Тобі треба лійку.
<laughs> Очечі мені треба.
Ото лійка така з длинним таким носиком, поняла?
Ага. То називається этот, то що в жопу то піхать?
Та ні.
Як він? Ну що? Таким я бачила, поливають.
Ну, теж можна.
Як воно називається?
Не знаю. Клізма, блін.
А, да, ось точно. Я некрасиво сказала, в жопу пихаю. Да?
Да, виріжеш.
Якесь таке виріж. Та нахрена? Це ж життя.
З життя нічого не виріжеш.
<laughs>
<laughs>
Ну, якщо я так кажу в житті, що тепер робити? <laughs> То дуже виходить якесь дуже правильно, а так неправильно, що я дуже <laughs> Ну, от це рядом.
Да.
Ви бачите, це мені Коля зробив.
А сердечки ж полий, чого ти їх не поливаєш?
Да. Боже, їх би від пилі потрусити, то було б хорошо. Що це ти некачественно мені так зробив?
Некачественно, да. То клей такий некачественний.
Бачите, це він своїми руками мені зробив таку штучку. Це на якісь, по-моєму, на влюблених, да? День закоханих.
Мабуть.
Чим це повитирати?
Що, та вона і спарується.
Знімай носок.
Вона і спарується і буде все добре, да.
Іспарується, іспарується оно, да, іспарується, держи. Іспарується.
То не та, вона ж мокра.
Вона вже не мокра. Вона мокра була ще в тому році.
Та мокра.
Тут вона вже не мокра. Божечки мій. А що це в нас такий подоконник чистий? Це таки знімав, да? Скажуть, о, менше б чим трындеть, лучше бы взяла і поубирала в квартирі.
Ні, я там не знімав. Угу. В якої квартирі?
Не.
У нас нема квартири.
У нас квартири немає. Ми її продали.
<laughs> Продали квартиру.
А в хаті не обов'язково прибирати.
Так що так, все. Так хочеться іноді відповісти таким дівчатам, да?
Ага.
На букву П якусь фігню. Ну не буду, я очень культурна жінка.
Ага.
Ой.
І що, не видно?
<laughs> Не видно, ти не так знімав. Ти бачив. Яблунька заквітає, да?
Я показував, да. Угу.
А, яке диво. А ти бачив, як заквітла ця? Наша ця маленька яблунька. Вона тепла, коли ти її Зая, а ти як можеш пити воду ту, що там з удобряшками?
Так, ну а що, мені не треба удобрення, чи що?
Диви, бо корні пустиш.
Мені теж потрібні удобрення, добрива.
Коріння.
Щоб, знаєш, щоб я був такий добрий.
Ой, боже мой. Так я пошуткувала, нема там удобрення.
Ой, та я знаю.
До цього там були, звісно, удобрення, але зараз нема. То обрізати треба, його дергати не я вже дернула один раз.
Я тоже дернул.
Молодець.
Все, пошли по чаю.
Здрасте, кабачки пішли садить.
Ну сейчас пивайчику поп'ем, підемо.
Добре. Угу, сядь багато будеш. И девочка сидели, ждала родителей. В комнату нам нельзя было заходить. Да, заходить совершенно нам нельзя, потому что нельзя. Потому что мы знаем, что мамину и папину комнату заходить нельзя совершенно. И вот так вот. Вот, поэтому лежали, ждали, скучали тут немножко, сумували за родителями, да. А он сейчас где-то уже глаза-то я лежала, сумувала. Не, воно не сумувало, воно пошло. Ты, марсианин, марсианин, куда пішов? Что такое, что такое, что, мамина девочка, мамина чистулечка, красотулечка. Вот такая чистая, пречистая. Ой, аж приятно вас трогать. Да, аж приятно вас трогать. Звезда Ютуб.
Ну що, подзарядились. І вперед із піснею. Що воно там гудить? Боже, ще й вітер, йошкін кот. Що, ребятки, я можу вам сказати? Воно, як, знаєте, для мене музика як зарядка. Ось. Дуже, дуже класна тема. Дуже класна річ. От. Слухаєш, появляється якась енергія, якийсь заряд. Я не знаю, чому це так. Але кажу, як воно є. Коротше, дивіться, у нас ще осталася ця груша, лімоночка, да? І я її хочу дочікати, блін. Я все до неї руки не доходять. В саду вже наче все почистив. Ну, все, що можна було. А цю треба, бо вона дуже-дуже рясна. І всі палки, ті, що прямують уверх, поняли? Зараз попробую вам показати. Бачите, геть є прямі. Ось. І ті всі прямі, вони нам нафіг не надо. Я тогорічні оставлю.
А цьогорічні всі, що поперли, треба їх позрізати. Оставлю парочку штук, може, якихось підріжу і з них підуть, поняли, ветки в сторони. Ось. Да, розумію, що вже пізно, але теж не хочеться залишати, бо воно ж тягне на себе сок і все, і грушки будуть маленькі, і це теж буде погано. І так погано, і так погано. Ну нічого.